Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12-та ночі, нікого нема. Тут у нас здається хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник там з пеними соками і так далі. І ти просто береш на чесне слово. То, що тобі треба, тут написано, що скільки коштує, кладеш копійку, ну скільки воно коштує, можна щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках. Отак, приходиш, береш, кладеш гроші. Все, пішло. Але після того, як пішло на шестя емігрантів, чуть, чуть це змінилося. Зараз, значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо от, в от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же за цими дверима, тут же на пасовищі, його видобувають. Значить, поїхали. Брем євро. Всього і поливає справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це в 12 ночі приїхав. Жив, вже магазини все закриті. Трошечки більше, треба пряшечку більше брати. Тут вже можна бутилку і помити. О, серветочки <клід> є. Він, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити з цим е, ну, Якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде безперестанку видіть. Перепрошую, сюди. Засовуємо. Бачите, у нас є 5 євро. На 5 літрів нажимаємо change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, нас сипало взагалі 50 копійок. А, ну, так, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. У нас. 50 копійок, 2 50 копійок. Старт. І... Це не прикольно вони якось придумали. Незручно. Молочний швебст. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни, тоді все, все супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко. А, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все просто, забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається, всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока, нормального домашнього, щоб воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Є ж з Полтави. Ось От. От такі тема. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав мілч. Ну, типу мік. Тільки по-німецьки молоко. І воно одразу показує, де які є магазини, отакі цілодобові, отакого, типу фермерські магазини. І все, просто переїжджайте і купуйте, купуйте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з базара. Папа. -па.